А ви знаєте, що людина завжди мріяла піднятися в небо. І гелікоптер – це її угода з фізикою. Саме він дозволяє людині кинути виклик гравітації та відчути свободу неба, де кожен маневр – то є рівняння, розв'язане в польоті. Ми не просто літаємо, ми використовуємо закони природи, щоб доторкнутися до мрії. Ви помітили, як гелікоптер здригнувся, лопаті завирували, і земля почала віддалятися. Вже за мить ми залишили суєту під ногами і поринули у світ, доступний лише птахам і сміливцям. Під нами розкинулась панорама. Ми бачимо ліс, зелений океан, що хвилюється під подихом вітру. Сонячні промені пробиваються крізь крони, заломлюючись у мільйонах листків, утворюючи гру світла і тіні. Це ж чистісінька оптика, дифузне розсіювання, відбиття, заломлення. Далі ліс розступається, і ми зависаємо над водою. Поверхня річки ідеально дзеркальна, доки вітер не створює хвилю. З висоти видно, як повітря, вода, небо, земля взаємодіють за законами фізики. Кожен елемент природи – ліс, озеро, небо, океан – є частиною складної системи, керованої фундаментальними законами природи. Гелікоптерна подорож відкриває новий погляд на світ. І ми розуміємо, фізика і природа – єдине ціле. Зі збільшенням висоти повітря стає розрідженим, що відчувається навіть у поведінці гелікоптера. Підіймальна сила змінюється через зниження щільності повітря. Сонячне світло розсіюється в атмосфері, через що небо здається блакитним. Це явище відоме як ефект Релея. Чим вище, тим тонший шар атмосфери, і небо поступово темнішає. Хмари під гелікоптером – це видимий прояв конвекції. Тепле повітря підіймається, охолоджується, і водяна пара конденсується, утворюючи краплі. Їхня форма та розташування підкоряються законам термодинаміки та турбулентності.
Якщо придивитися до води, можна помітити, як світлові промені змінюють напрямок. Це явище заломлення, яке описане законом Снелліуса. А також можна побачити відбите світло, яке дозволяє нам на поверхні води бачити хмари. То є приклад дзеркального відбивання. Аж ось із вікна ми бачимо місто, що виглядає немов схема або комп'ютерна модель. Машини рухаються вулицями, підкоряючись тим же законам механіки, що і наш гелікоптер. Місто постає як величезна фізико-математична мозаїка, побудована за принципами геометрії, симетрії, фізики та фрактальних структур. Вулиці утворюють прямі лінії, плавні криві та складні мережі перехресть, демонструючи як вплив природних обмежень, так і продумані урбаністичні проєкти. Наш гелікоптер зробив плавний віраж і розпочав знижуватися. А політ завершується. Але він точно залишив нагадування про те, що фізика не просто описує світ, вона дозволяє нам підкорювати його, літати в небі, долати стихії та бачити все під новим кутом. Зустрінемося!